двадцятишестирічний військовослужбовець з позивним «Історик» боронить країну поблизу окупованої Кремінної. Після невпинних боїв проти російських окупантів виснажений військовий зміг на пару годин заснути. Його відпочинок був перерваний через чергову перестрілку.
Бій е, більше двадцяти з чим-то годин, безперервний бій, штурми, евакуації. І знаєте що, я справився, і всі справилися. Тобто хлопці і з позицій, і не дуже свіжі. І зараз е, приходиться знаходити сили.
Історик служить у стрілковому батальйоні шістдесят сьомої механізованої бригади. Боронить Україну на Луганщині. Майже вся область окупована. Українські війська борються з виснаженням, оскільки війна затягується на другу зиму. Проте мотивація залишається сильною.
Такий період зараз війни, війни характерів, де і ми виснажені, і вони виснажені, але ну, <laughs> вони беруть тим, що їх просто і їх більше, і засобів більше. Тому в цьому вся складність. Ну і брак людей, звісно.
Військові зазначають, Р Ф має набагато більшу по кількості армію, зброю та боєприпаси. Історик каже, недооцінювати ворога не можна. Росіяни – це страшний, підступний та хитрий ворог.
Вони завдають нам дуже значних втрат, з ними їх не треба недооцінювати ніколи. Е, якщо їм зараз довезуть, чи їм зараз довезли мільйон снарядів, це значно вплине на ситуацію е, в плані втрат. Чи вони зможуть з тими снарядами кудись просунутись? Слухайте, я не впевнений, що значно. Тобто ми навчилися оборонятися, і, як ми бачимо, вони теж навчилися оборонятися.
Згадуючи свій бойовий досвід, військові кажуть, зараз їх чимось здивувати важко. Навіть обстріли з різних видів озброєння і снаряди, які щохвилини випускають по позиціям бійців, для оборонців звичні.
Раніше нас, коли там накривали градами ще за то, це типу, ох, нічого, це була подія.
Подія.
А зараз авіабомба не дивує зовсім. Ну, кожен день їх бачить. Ну, ось, чи там десь там в іншій ділянці, там, ну, вертоліт там три-чотири рази підлітав під позицію і нурсами намагався її знищити. І все одно всі привикають.
Незважаючи на втому, оборонці продовжують утримувати свою ділянку та не збираються відступати.